Всім привіт! В попередньому відео, в якому я розповідав, як я проводжу прививку методом купліровки, було дуже багато різних цікавих, класних коментарів з різними запитаннями. І одне із них це таке питання, там люди запитували, чому я роблю отаку високу прививку, чому я не роблю десь там на, ну, на відстані п'яти сантиметрів від самого кореня, чому я роблю таку високу прививку. Пояснюю, дивіться, якщо б я би зробив би, до прикладу, от прививку от тут, да? Ось, від кореня, там на, на, на відстані п'яти, там, п'яти-шести сантиметрів, я би зробив прививку. До прикладу, ось прививка. Одна-дві бруньки, черенок. До прикладу, з цієї бруньки мені вибиває пагон молодий, з якого я пізніше формую безпосередньо вже саме дерево. Висота даного дерева буде складати десь три, три з половиною, чотири метри. Це сорт Флорина. Як ви думаєте, якби я зробив прививку ось тут, на цьому корені дерево висотою три метри, яке потім буде сильно загружене плодами, буде триматися на такому корені? Я думаю, що ні. Да, корінь розростеться, він там буде ширший, більший, сильніший, але питання в тому, що чи буде на такому корені, на такій от відстані, тому що я ж його буду висаджувати в землю, чи в землі воно зможе от триматися цим коренем е, дерево висотою три метри, повністю загружене плодами? Я думаю, що ні, так? А коли я його зроблю на довжину штика лопати, і от десь приблизно ось так, отут, від мого пальця донизу, буде все сховано в землі, а решта буде над землею. Ну то на такому корені воно зможе триматися в землі? Я думаю, що зможе. Тим більше, що е- тут, тут, потім пізніше, можуть з'явитися ще додаткові корені, а вони таки точно з'являться. Вони таки точно з'являться. Того я його висаджую глибоко в землю для вкорінення. Вкорінення. Сама підщепа вкорінюється, йде через корінь подача через сік поживних речовин, місце зрізу заживає, затягується, і брунька Зараз фокусую. Сама брунючка просинається і звідси вибиває вже молодий пагон. Все. Тут виб'є пагон з одної бруньки, виб'є пагон з другої бруньки. Ви потім дивитеся, який пагон є сильнішим. Якщо, до прикладу, з цієї нижньої бруньки виб'є сильніший пагон, ви оце просто-напросто зверху можете зайве відрізати і все. І тут залишиться один пагон, і він вам пожене вверх, і ви потім з цього пагона молодого ви сформуєте вже собі безпосередньо дерево. Як його формувати потім пізніше, можливо, я теж, дасть Бог дожити, покажу, розкажу. Теж було питання, навіть не питання, такий коментар класний, де мені казав один чоловік: викинь це дрочилово, візьми собі ножа і не парся. Ось, будь ласка, є в мене ніж, спеціальний садовий ніж для, для окуліровки. Я що цим інструментом працюю, що цим інструментом працюю. Але питання в тому, що коли у вас дві, три, чотири, п'ять тисяч підщеп, підщеп, вам треба швидко зробити прививку, то скажіть, будь ласка, ви будете гратися ножиком і виточувати собі там е- чурки, чи ви візьмете ось такий секатор і ним раз, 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 нарізали, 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 зробили, і у вас все готово. Ви за час, коли вже, ну, так, не напрягаючись, <clears throat> ви за час запросто можете зробити сто, сто п'ятдесят, двісті прививок. Запросто. Запросто.